Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав Словаччину. У нього були заплановані важливі зустрічі в Братиславі з президентом Зузаною Чапутовою, прем'єр-міністром Людвітом Одором і головою Національної ради Борисом Колларом. Говорили про конкретну оборонну підтримку та євроатлантичну інтеграцію України, саміт НАТО та формулу миру, двостороннє співробітництво, енергетичну безпеку. І нарешті Україна і Словаччина підписали контракт на виробництво 16 САУ «Сюзанна-2», які мають калібр 155 мм і далекобійність до 41 кілометра.
У випадку несправностей Сюзанна 2 не покине вогневу позицію, а продовжить виконувати своє основне завдання.
Володимир Олександрович подякував Словаччині за оборонну підтримку, за допомогу Словаччини в захисті від російського терору ракетами і дронами. Словаччина надала нам дуже потрібні противоповітряні системи для оборони, надала літаки. Дякуємо за кожне врятоване наше життя, життя в Україні завдяки цим системам ППО і цим літакам. Зеленський заявив, що Україна зацікавлена та готова купувати відповідну словацьку техніку. Також вони провели перемовини щодо створювання нових виробництв техніки для розмінування. Україна та Словаччина разом можуть стати донорами глобального захисту людей від глобальної мінної загрози. Ще Зеленський також висловив готовність спільно розвивати транспорт. Словаччина – це третя європейська країна, яку відвідує Володимир Зеленський за останні 2 дні. Болгарія і Чехія пообіцяли Києву підтримку на шляху до НАТО. Нагадаю, нещодавно з'явилися новини, що Словаччина незабаром може припинити підтримку України. Після парламентських виборів зовнішня політика в країні може стати схожою на політику Угорщини, застерегла Чапутова. У Словаччині дуже працює російська пропаганда. Багато людей з колишнього СРСР досі дивляться пропагандистські канали Кремля. Кількість російської дезінформації в країні призводить до розколу суспільства. Тому на вулицях можна зустріти тих, хто не підтримує допомогу Україні, але адекватних більшість, які хочуть бачити Україну вільною. Хочу сказати, що допомога є, була та буде. Увесь світ з Україною. І вже є новини. Польща і Словаччина першими передають Україні літаки Міг-29. Президента України тепер чекають і в Туреччині. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.